Сьогодні з вами приготуємо хамулу. Це збір ягід, в які зазвичай входять черешні, вишні, малина, смородина, або що у вас там іще є в сезон. Всього потрішки вариться міцний компот, тоді вводиться пшенична мука або, можливо, житня. Все залежить від ваших смаків, тоді буде більш пікантніше. І підсолоджується за смаком. Оце й буде хамула. А ще кажуть, хлопець як хамула. Як то кажуть, ні риба, ні м'ясо, що було, з того й зварила. Ось так, готуємо хамулу. Отже, для хамули нам потрібно, як я казала вже, в мене є будь-які ягоди. В мене є черешні, вишні, малина, смородина червона, смородина чорна. Якщо у вас є якісь інші, кидайте, не переживайте, воно все одно буде смачно. При потребі можна підсолодити. Варимо міцний компотик, тоді в холодну воду вводимо мукичку, приблизно дві столові ложки, але може бути різна кількість в залежності від бажаної густини та муки. Тому спочатку в холодній воді розбавляємо і вливаємо гарячий компот. І вуаля, наша хамула готова. Ми вишеньки продрилювали черешні, ягідки звільнили від пуциків. І зараз будемо варити цей компотик. Ось у нас є вже готовий компот. Тепер ми у водичку вкидаємо нашу муку. Ось так, щоб ви бачили. Це приблизно десь дві столові ложки з розрахунку на літру води. Але треба дивитись, тому що деколи йде більше, а деколи навпаки. Добре розмішали, щоб не було шматків. Вливаємо її в компот, постійно помішуючи. Оп! І знову ставимо на вогонь до загустіння. Ось і готова наша хамула. Скажу чесно, мені більше сподобалось з пшеничною мукою. А ви пробуйте різні варіанти і обирайте свій. Хай вам смакує, готуйте з любов'ю.